Сонце вже сідає, а я тільки вилізла на вулицю. <laughs> Вже. Ой, яке воно яскраве. Зранку було мінус 10, як завжди, рано. Але зараз, не повірите, плюс 4. Плюс 4. Сонце змінило свою траєкторію точно. От стою зараз навпроти, і прямо я чую, як воно пече. Голуби летять, і птичка якась закричить. Ну, подивіться, що воно там витворяє. Ви бачите? Просто от летить. Щось летить, щось біжить. Збива мене <laughs> з мислі, так сказати. Так, Віктор тут. Поки потепліло. Дивіться. Проти сонця себе не бачу. Сварку вже притягнув і продовжує робити <laughs> чистялки для ніг. Ми з ним завжди <laughs> споримося завжди за ці чистялки. Тому що, ой, хоча б в капкан тепер не попасти. Тепер тут стану. Кругом. Ну що, закривати. Полетіла он ворона. Він взагалі з ума <laughs> зійшов. Ой, півдня була в хаті, а Віктор тут копошиться. Вийшов, перепалює оцей хворост. <laughs> Як завжди, варить курочкам.
А крилишок ніхто не замаринував.
А крилишок ніхто не купив, тому й не замаринував.
Я вчора казав, що бедрышка купив.
Ну, не було, не купила. Бачите, яке красиве. Горобці стайками літають.
Стойка опять этот.
Коршун, чи як його? Кобець, копець. А отож вони отам вони сидять, тому що тут їх копець уже два рази піймав.
Ну, це на самі вкусні, що він до нас кожен день прилітає.
Ну так вони й потікали, ну, бачиш, до сусідів.
Вже не боїться. Вчора прилетів вообще, сів на виноградник, потім прилетів на грушу, а потім з груші полетів туди. Зовсім не боїться.
Отож, вже і оці хищники, да? Не бояться нічого. Так, на вулиці тепло, Вітя, ти знаєш, скільки на градус? На градусники плюс 4 показує.
Ну, так ти роздів навіть куртку зняв.
А я ж, бачиш, одягнула жилет оцей. Ось, сварку показує. Ну що, приварив, бачу, проволоку. Поприварював.
Да? Ще щось зробив? І ще щось вариш. Ще не все. А чого без маски? Чого без очків? А? Я хоч відвертаюся. Да. Jack тут просто погуляв, Вітя, на городі. Чи катався, чи що він тут робив, чи заривав, часник уже викапував. Він повикапував скільки.
Ну, кругом він і на этом, і на этом, ну, на клубниці.
Де? Пожаліла. А, на полунички. Это, пожаліла його. Думаю ж, мороз, тут же сонечко. А він он нашкодничав як. Капець. Зайшла провідати курочок, і десь у нас тут кролик живе. Зайчик, ти тут? Ось курочки наші. Де вони? Калинку. Поховалися. Калинку, бачите. Щипаю. Смачна калинка? Що ви? Позбивалися. Та он, ну та весь час так. Навірно, то стара курка. Щось мені так здається. А може й ні. Теж збиралися стару курку зарізати, а зарізали молоду. Так, он він, кролик. Ну як же ж його не покажеш там. Він ховається зразу. І тут, ого. Кролик. Трунь-трунь-трунь. Оце один тепер живе. Вже раз у нас був один кролик. Більше 10 років прожив з нами. І тепер, мабуть, і цей такий буде. Держим просто. Ну, той кролик в клітці не сидів. Він отут разом з курочками жив. Тут бігав, ото впаде там, доїдав після курей все. <laughs> І кашу. І все. Все тут. Провідала курей і пішла. Вони мене бояться. Віктора, може, й не бояться, мене бояться. О, скільки <laughs> цих мішків. Ну, це Джосі. А це теж. А це для кроликів. <laughs> Який красивий, як наш.
Всі повиходили. Сусіди там щось ріжуть чи пиляють. Тут сварка працює, да, Вітя? І хто чим зайнятий. А я вийшла на 5 хвилин, щоб тільки з вами привітатися.
Вірьовочку.
Ти вже сварку закінчив працювати зі сваркою?
Сверху все, болгарку все.
А, ти вже ось почав красити, фарбувати.
Нас мотає цю штучку. Так. Ти ж нічого не робиш.
О, почав фарбувати. Це та фарба, що ти купляв?
Страшна чорна.
Ну, вона просто темно-коричнева.
Не нравится. Не нравится. Сіренька, де яка красива.
Ну, чують, коричнева. Все одно вона буде вся в листі, Вітя.
А воно зверху, дивись, як красиво. Це ніколи не красилося. Сіреньке, хороше.
Коричнева.
Ото 60 тепер питання.
<laughs> Ржава. О, оце колір ржавчини. А то ти все думаєш, який же ж колір. Коричнева, не шоколад точно. Ох, полетиш.
Так, а що за це?
Що?
Ну там стовпи, арматура, все новеньке, все красиве, все рівненько. А зверху оце наліпили это. Порнографію.
Саме головне, що я вам скажу. Нарешті він же ж ось переварив оцю перекладину, <laughs> якою я головою весь час зацеплялася, скажу так. Бачиш, я зразу замітила, що вище стало. Весь час билася головою. Вроді би і нагинаю голову, <laughs> але обов'язково дістану. Ну, красива буде, одного кольору.
Ржавчина красива.
Під колір винограда самого стовбура, що не бачиш, лоза така, такого кольору. <laughs> Так що вони загубляться, ці палички, рядом ось з дерев.
А літом жара, сонце страшне, і воно нагріватиметься дуже.
Та в будь-якому случаї буде випадку, в будь-якому випадку буде нагріватися.
Випадку чи случай?
Випадку. <laughs> Ой, чайки десь. А де що то, що ж там все таке за дим? Подивися наліво. Ти бачиш, вдалині, отам, отам, отам вдалині.
Я думаю, що то ти попутала эти.
Що то?
Тучні.
Ти хочеш сказати, що тут нема ні одної тучки, а там десь тучі? Такі хмари? Ні, то дим, Вітя. Видно, що то дим туди йде. О, він он звідтіля йде. Он він отуда йде, стелиться. І вчора такий був. Мабуть, до нас прийде теж.
Ладно, все, значить, оставляємо таку краску.
Ну да, а все одно треба її викрасити.
Ну, воно підржавчина, де верхня ржава.
Во, <laughs> я ж тобі за що й кажу. Точно так я тобі й сказала. Так що нормально, а то прямо Фарба не така йому, представляєте? <laughs> Дерево завтра листочки випусте і буде воно все в одному кольору.
А яке? А скажи, яке сьогодні число?
Сьогодні, ну вже 13, ти мені вчора нагадав, бо я думала, що сьогодні лютий.
Да. А місяць який? А хто ж на вулиці красив оце таке время?
Ми. <laughs> Бачиш, і впала щіточка. От, ну і що ти тепер? От вона в грязюці, в пісочку. А, вона все одно грязна, да? Ти її вже мити не будеш?
Я накупила, купив ще так, щоб не мити.
Накупив? Ага. Він їх каже, щоб не мити, накупив кучу. Сьогодні покрасив, викинув, завтра <laughs> точно.
А що вона стоїть? Ти бачиш, скільки вона стоїть?
А, 15 гривень, так.
Так якщо її мити,
Да-да-да. Це нормально, да.
це 20, 20,
Скажи, де вони лежать, бо мені треба буде.
25.
Ага. Ой, погода взагалі хороша. Вже морозу не чувствується, не відчувається.
А зараз сонце сяде.
Да, я розумію, що сонце сяде і буде знову мороз передають на ніч. Ну вже ж не такий, може буде хоч мінус 5, ну не мінус 10.
Перевернути банку.
Перевернеш, я зразу сказала, що ти перевернеш. Так, ладно. Давай фарбуй, подивлюся результат. Вітя, чищалку треба обов'язково ж пофарбувати. <laughs>
Давай, давай з неї почнемо.
Давай. О, може, то в останню чергу там он в піску полаз.
Піску то я отією, як
А, все. Ага, зараз. Вірьовочки. Ну що, виноград ще не плаче? Ну, от тепер буде чищалка, а то весь час скажу. Коли буде на мене кричить, вийдеш, сам вийде, отут слідів наробить, а на мене кричить, що це я зробила. Кажу, зроби чищалку, щоб з огорода можна було.
стільки у нас їх є.
Ну, тепер три я бачу. Біля кожного цього. Там іще <laughs> ще біля лохини одну треба. Ну, там доріжка гарна, там ладно, там ми в грязь не вимажемося. Потім поставимо тут біля кожного входа черевички перевзуватися. <laughs> Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха-ха.
І тоді буде чистенько на твоїй плиточці. Ні, ну як же ж оце Jack тут Я не пойму, що він тут робив.
Так він тут і там же він теж по клубніку все повикидав.
Ну, клубніку не видно, часник видно. <laughs> А тут видно, що він прямо, не знаю, товкся.
Ти ж тепер дивися покрашено, щоб не вимазала чищалку.
Конечно. <laughs> Я...
Ще придумаєш ще ноги чистити.
Ні, не буду. Точно не буду ноги чистити.
А це погано, арматура у нас так погано краситься.
Слушай, можна питання? А що це в тебе за гаєчки? О.
А подумати самій.
О. Ну, щось будеш туди прикручувати.
Проволочки тут будуть натягнуті.
А, ну я ж бачу, що ти ось одну приварив, оцю, як вона називається.
Тут на ній будуть лежати дерева.
І думала, ти ще будеш, а він гаєчки поприварював, бо проволочки буде прикручувати. А я думаю, що це таке? Тут одна, тут от друга гайка. Ну, ладно, фарбуйте, Віктор Іванович.
Полку тобі прикрутим тут, щоб ти жив.
А, можна.
І до чищалки, щоб красити, щоб это.
Давай, давай, можна.
Крем положиш тут обув.
<laughs> Для загара? А, ні, від загара, від загара.
Обув.
Крем.
Це треба, додумались чищалку покрасити.
<laughs> Ну, а що? Ладно, пішла в хату, Вітя. Ой, розтану. Я думала, він такий був морозяний. Просто морозяний такий був кущик. Ай, пахне. І це такий кущик, ми навіть не знаємо. Ой, так він Це більше схожий на...
Я не буду пахнути не буду.
Більше схоже на полинь. Він і пахне полинь. Я ж понюхала полинь. А оце зелененьке, я не знаю, що.
Зачем було купляти, що це? На що воно? На що воно нам вообще?
Тоже полинь, мабуть.
Що ми, красота чи що?
Я не знаю. Ні, ну ми думали, воно красиве буде. <laughs> Ну нічого, ця ось розростеться лаванда, будуть великі кущі. І буде рядочок буде просто такої зелені.
Зрізати нам.
Тут у нас тюльпанчики будуть, якщо будуть.
Лаванду чому не зрізав?
Лаванду? Ну, весною тепер зріжемо. Можна зараз зрізати і прикрити. Оту от не зрізали. Оцю ми зрізали, а оту ні.
Вон я крайню, бачиш, як красиво зрізав.
Бачу, взагалі не взійшла. Пропала вона, бач, як ти красиво зрізав. Хорошо, що хоч пів куща тільки зрізав. Цей залишив, а оцей зрізав.